Добрий день, Поля! Я рада тебе бачити на нашому цікавому занятті. Сьогодні пропоную тобі далі знайомитися з нашими державними символами України. Сідай, будь ласка, зручно, і ми з тобою почнемо. Державний прапор України. Державний прапор України е, було прийнято після оголошення незалежності України, а саме двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада прийняла постанову про прийняття національного прапора державним прапором України. Державні символи України прописані в статті двадцятій Конституції України, а саме державні символи України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. А зараз, будь ласка, відгадай загадку. Синьо-жовте полотенце гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Як ти гадаєш, що правильно, це прапор України.
Це прапор України. Це прапор.
Молодець! Державний прапор України визначається чинною Конституцією України, а як стяг двох рівновеликих горизонтальних смуг синьо і жовтих кольорів. Давай же ж подумаємо з тобою, як, що ж можуть означати ці кольори? Поєднання символів життя – це золотого сонця і синього космосі. Це чисте, мирне, безхмарне небо, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану, символом мирної праці і достатку. Скажи, будь ласка, а як ти гадаєш, що ще може символізувати блакитний колір? Як ти гадаєш, Поля?
Прапор України.
Так, е, ми знаємо, що це прапор України. От давай з тобою подумаємо, що можуть означати ці кольори. Блакитний колір – це що означає? Вгорі що знаходиться?
Де сонечко наше?
Небо.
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 А жовте – це може бути пшениця. От ми і знаємо. Блакитне небо, мирне небо і жовта, гарна, родюча пшениця. А ще може символізувати ці кольори синій і жовтий колір. Це вогонь і вода. А ще говорять чоловік і жіноча стать. Головна ідея синього-жовтого кольору, кольору – це велика гармонія космосу і сонця, землі та всього на землі сущого. Свято встановлено в Україні на вшанування багатовікової історії українського державного утворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів України. Сьогодні синьо-жовтий прапор майорить на всіх державних установах України та за кордоном, де є наші представники. Зараз на екрані ми бачимо Верховна Рада України. На ній також знаходиться блакитно-жовтий стяг. Стрімко злітає полотнище на різних спортивних змаганнях, коли на п'єдестал пошани піднімаються українські спортсмени. Ми бачимо олімпійську гордість України Віктор Рубан. А ще державний прапор. Під державним прапором України присягають на вірність українці військовослужбовці. Найбільший прапор у нашому світі був заснований у дві тисячі сьомому році. Вдома у Донецькому створила Марія Белякова. Вона шила двадцять смуг, десять синіх та десять жовтих, площею півтора на сорок п'ять метрів. Довжина такого була прапора сорок п'ять метрів, а ширина тридцять метрів. Подивись, будь ласка, який же ж великий прапор України був. Ти бачиш, Поля?
Так.
Чудово! Що ж, скажи, будь ласка, про що ми сьогодні з тобою говорили на занятті?
Про Україну.
Про Україну, про державні символи. А про що саме ми говорили? Скажи, будь ласка.
Про прапори України.
Молодець! На цьому ми завершуємо наше заняття.